Ударний електричний дриль професійного класу призначений для роботи з деревиною, металом, бетоном та каменем. Також цей дриль може використовуватись як шурупокрут за допомогою спеціального перемикача. Дриль обладнаний електронним регулюванням швидкості обертів, режимом реверсу напрямку обертання, сталевими підшипниками, ергономічна рукоятка, ізольований електричний кабель довжиною два метри, запасні щітки, ключ для затискання патрону, обмежувач глибини сверління, додаткова рукоятка для бічної підтримки, інструкція та упаковка. Дриль призначений для професійного використання в важких умовах і при великих навантаженнях професійного класу. Потужність споживання від мережі вісімсот ват.